Що є запорукою гарного сексу? Лібідо має величезне значення. Все сексуально, коли ваше лібідо зашкалює, і нічого не приваблює, коли воно на дні. Ви можете покращити свій статевий потяг, піклуючись про своє фізичне та психічне здоров'я, особливо зменшивши рівень стресу. Ви також можете покращити життя свого партнера, а отже і лібідо, допомагаючи йому в цьому. Однак частково лібідо є вродженим. У мене воно завжди було досить високим. Моя покійна дружина була майже асексуальною, навіть незважаючи на те, що я знизив її навантаження по дому, виконуючи майже всю хатню роботу. Я впевнений в цьому, бо єдине, що я не робив до її смерті, не розбирав посудомийну машину. Проте останні 10 років, якщо ми займалися коханням хоча б раз на місяць, то я вважав, що то був гарний місяць. На нашому піку в 40 років ми займалися сексом в середньому 3 рази на місяць. У моєї нинішньої дружини лібідо збігається з моїм, і ми можемо займатися сексом 1-2 рази на день. Я співчуваю вашій втраті. У моєї колишньої теж було низьке лібідо, і ми займалися сексом приблизно з такою ж частотою, як і ви з вашою попередньою жінкою. Коли ми розлучилися, я виявив, що її лібідо було низьким лише зі мною. З її новим бойфрендом у неї все було гаразд. Сумісність, ентузіазм, безкорисливість і хороша комунікація. Також не слід кінчати занадто швидко. Як хлопець можу впевнено сказати, що найкращий спосіб не кінчати занадто швидко – це не входити в неї, поки вона сама не попросить про це. У вас є руки і язик, використовуйте їх. Безумовно, перед тим як увійти, роздражніть її чимось не пов'язаним з проникненням. Однак з роками я знайшов два хороших способи, щоб відмовитися від цього – 2-3 напої. Це оптимальний рівень, на якому я впевнений у собі, не нервую і трохи розслаблений. Ніколи не закінчував раніше, ніж хотів, коли користувався цим методом. Іноді я кінчаю, але зовсім трохи, навіть недостатньо для помітної еякуляції. Усе залежить від відчуттів і досвіду, і я сумніваюся, що це спрацює для всіх. Але в мої 20 років це привело мене до того, що я можу кінчити без сперми, зберігаючи при цьому ерекцію. Зауважте, що найкраще працює за певних обставин. А. Ви нещодавно кінчали. Подрочіть перед побаченням, щоб у вас не було повного стакану сперматозоїдів. Б. Це надійна дівчина на надійних протизаплідних засобах. Значна еякуляція в презерватив може призвести до того, що він зісковзне і це все зіпсує. В. Ви в підлітковому або 20-річному віці. Мені щойно перевалило за 30, і ця маленька хитрість вже одного разу мене підвела. Якщо ви неправильно розрахуєте інтенсивність і трохи кінчите, то можете просто заніміти. Я знаю, що метод 2 звучить божевільно, але я страждав від надмірного збудження і в основному використовував цей метод всі свої 20 років. Це допомогло мені мати дуже насичене сексуальне життя протягом багатьох років. Змінено, я повинна додати, що згода є ключовим фактором. Не пробуйте метод 2, якщо ви не домовилися про те, що будете кінчати в неї, навіть з презервативом. Друзі, не забудьте про підписку, вподобайку і коментар. Це має величезне значення для авторів.
Як чоловік, котрий особливо не обдарований ні розміром, ні витривалістю, я знайшов правило гарного сексу, якого слід дотримуватися. Просто переконайтеся, що ваша дама кінчить до того, як ви увійдете в неї. Таким чином, навіть якщо ви закінчите за 2 хвилини, кожен все одно отримає своє. Крім того, іграшки, лубрикант і розмаїття поз ніколи не будуть зайвими. Також не бійтеся сміятись над чимось дотепним під час сексу. Якщо мені достатньо комфортно поруч з тобою, щоб роздягнутися догола і встромити в тебе свій член, то для мене нормально сміятися над випадковим пуком під час близькості. Це не так вже й погано, і це точно набагато краще, ніж зіпсувати все незручною тишею. Повністю згодна, я ніколи не кінчала від проникнення. Для мене найкращий секс – це коли хлопець доводить мене до оргазму ще до проникнення. Після цього мене ще довго переповнюють приємні відчуття і емоції, і чоловік може отримати те, чого він хоче. У довготривалих стосунках важливо зберігати атмосферу романтики. Довга і пристрасна прелюдія, брудні та пікантні текстові повідомлення впродовж дня, танці у вітальні. А ще дуже важливо, щоб партнер хотів вас задовольнити. Нам з дружиною вже за 60, ми разом чверть століття, і наш секс стає дедалі кращим. Ми займаємося ним рідше, ніж колись, десь раз на тиждень, але це так до біса добре. На 50 разів на рік більше, ніж у мене. Боже. Емоційна близькість. Секс набагато кращий з тим, з ким ви відчуваєте емоційний контакт. Якщо ви з нетерпінням чекаєте на обійми після сексу, то у вас точно є емоційний зв'язок. Немає нічого кращого, ніж трахатися як дикі звірі, а потім ніжно обійматися. Усвідомлення того, що ваш партнер саме та людина, що вам потрібна. Тобто так, двоє людей можуть мати хороший секс, коли кожен з них намагається догодити іншому. Ідея, яку я намагаюся донести, полягає в тому, що вам потрібен партнер, з яким ви зможете поділитися своїми таємними сексуальними бажаннями, аби ви могли відтворювати це одне з одним, речі, ідеї, фантазійні ситуації, на які ви мастурбуєте, коли залишаєтеся наодинці з власними еротичними фантазіями. Можливо, я не дала вам повну відповідь, але дуже ймовірно, що це зробить ваш секс ще кращим. Я гадаю, що це чудово. Завдяки довірі можна вийти на новий рівень комфорту, можна з'ясувати, що працює, а що ні, і хто знає, можливо знайти, що тобі подобається найбільше. Довіра має величезне значення. Нам з дружиною за 30, і нещодавно я дізнався, що їй подобається БДСМ-тематика. Виявилося, що я просто перша людина, якій вона довірилася настільки, щоб розповісти про це. На щастя, це також було моїм фетишем протягом багатьох років. Відкрите спілкування, гаряча любов і бажання слухати мову тіла одне одного – це, безумовно, той шлях, яким треба йти. Нагадую, що ви можете підтримати нас копійчиною на Патреоні або оформити спонсорство на Ютубі. Для нас це дуже важливо, мотивує працювати далі і пробувати щось нове. А всім, хто вже підтримує нас фінансово, ми безмежно вдячні. Ви найкращі.
Більше практикуйтесь, якщо хочете отримати гарний секс. Займайтеся цим часто, вивчайте всі тонкощі вашого партнера, потурайте будь-яким збоченням чи фетишам, якщо вони вас заводять. Будьте відкриті для експериментів. Чим частіше ви цим займаєтесь, тим краще у вас буде виходити. Це ж так просто. Також погоджуюсь з багатьма іншими коментарями. Бути абсолютно закоханим у свого партнера, як емоційно, так і фізично, це дуже і дуже корисно для сексуальних стосунків. Це правда, займайтеся сексом частіше. Займайтеся кардіотренуваннями. 100%. Коли я бігав щодня, я міг займатися сексом по 30 хвилин. Ну і ще я думаю про Маріо, щоб швидко не кінчити. Якісне спілкування – це ключ до успіху. Розмовляйте зі своїм партнером з любов'ю, а не як порнозірка. Розказуйте йому, який він сексуальний, гарний і привабливий. Частіше робіть приємні компліменти під час сексу. Але пам'ятайте, що не варто перегинати палицю. Одного-двох компліментів достатньо. Це марафон, а не спринт. Тривалі прелюдії значно покращують секс. Звертайте увагу на мову тіла вашого партнера, вона може багато про що розповісти. Будьте уважні до потреб партнера і отримайте задоволення від того, що робите йому приємно. Цілком нормально, коли ваш партнер не в настрої. У цей час можна зробити йому приємний масаж і розтирання тіла без сексуального підтексту. Хлопці, не бійтеся використовувати іграшки зі своїми дамами. Ми з дружиною почали робити це, коли нам було за 20, і її сексуальний досвід значно покращився, а мені від цього стало ще приємніше. А зараз авторка проморкотить свою думку. Я для себе виділила три пункти. Перше – впевненість в собі. Коли ти любиш своє тіло, коли ти не переймаєшся про целюліт чи складки на животі, а повністю зосереджена на отриманні задоволення, все стає краще. І до цього немає ніякого відношення вага, розмір грудей чи будь-які інші зовнішні параметри. Мова йдеться про прийняття себе у будь-якому вигляді. Друге – довіра. Коли я знаю, що мені не зроблять боляче ні морально, ні фізично, коли я в будь-який момент можу сказати «стоп» і мене мій партнер зрозуміє, то секс перестає бути тягарем і стресом. Третє – бажання задовольнити свого партнера. Коли я хочу, щоб моєму партнеру було приємно, а для нього має значення моє задоволення, то це просто прекрасно. Дякую за перегляд. В коментарях пишіть ваші секретики. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. Також нагадую про функцію спонсорства, щоб підтримати нас прямо на Ютубі. До зустрічі!